Ще слово, яке записане в Євангелії від Матвія. Читаю з 22 розділу, зачитаю з 41 по 46 вірш, то цю тему, щоб для нас було більш зрозуміло. Євангеліє Матвія, 22 розділ, з 41 по 46 вірш. Коли ж зібрались фарисеї, Ісус запитав їх: "Що ви думаєте про Христа? Чий Він син?" Кажуть йому: "Давидів". Говорить їм: "Як же Давид по натхненню називає його Господом, кажучи: Сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. Отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому?" І ніхто не міг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто більше не відважувався питати його. Ось такі слова ми з вами читаємо на сторінках Біблії, в цьому Євангелії, вони записані. І я хотів би сьогодні говорити іменно на 42-й вірш, але я зачитав всі для того, щоб для нас було більш зрозуміло. Але хотів звернути нашу увагу іменно, як Христос це сказав до фарисеїв свого часу, коли каже: "Що ви думаєте про Христа?" Так ось сьогодні я також хотів би говорити про те, що ви думаєте про Христа. Це дуже важливі запитання, я би сказав, ну, життєво важливе питання, і воно постає перед нами, постає перед усіма людьми, які живуть на цій землі. І це питання на протязі тисячоліть, воно хвилює розум багатьох людей. Багато людей на цій землі, які думають над цим питанням, можливо, задають собі запитання, можливо, десь шукають відповіді на це запитання. Хто такий Христос? Хто Він? Та ось Христос задав запитання, що ви думаєте про Христа? І сьогодні я хотів би також, ми, роздумовуючи, теж десь думали про те, а що ми думаємо про Христа?
Хто Він для мене, Ісус Христос? Сьогодні ми вже чули про Симеона, як він прийшов в храм. Вчора теж ми чули. Так ось, коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми бачимо, що дійсно справдилися ті слова того старця Симеона, який чекав Месію, чекав того моменту. І він казав ці слова, що каже: «Се лежить сей на падіння і на встання багатьох». І ось так дійсно люди розділилися. Для когось на падіння, для когось того, щоб встати, зрозумівши, що Христос прийшов, щоб мене спасти. Тобто Він мій Спаситель. Коли говоримо про Симеона, дійсно, я думаю собі, коли Духом Святим було йому сказано, що він не помре, поки не побачить. І я уявляю собі, в дійсності, братом Іваном було зауважено, що коли він побачив, то настав мир в його серці. І я уявляю собі, як він чекав того моменту, а не знав точно, як то відбудеться, як він побачить того Месію, або як він зустріне його. І десь в серці не було спокою. Він хороша, благословенна людина, яка служила Господу і так далі, але, можливо, в серці не було спокою, тому що не знає. Я думаю, що у кожного з нас десь такі моменти в житті були, коли не знаємо точно, що і як буде відбуватися в той момент чи в якийсь другий момент нашого життя, чи якоїсь нашої зустрічі. Знаємо, що вона має бути, але як? А коли ще не знаєш, кого маєш зустріти, в моєму житті теж такі моменти були, коли їдеш в чужу країну, не знаючи мови і не знаєш, хто тебе зустріне. То десь є якісь переживання. А коли це все відбулося, він заспокоївся. В його серці настав мир, настала тиша. І він з задоволенням сказав ті слова, про які ми вже сьогодні чули. І ось слова, які ми з вами прочитали, над якими роздумовуємо, то коли говоримо або задаємо запитання, що ви думаєте про Христа, то дуже багато різних суджень, різних відповідей можна почути від людей. Якщо ви задасте таке запитання мусульманові, то він по-своєму відповість, що він думає про Христа.
Якщо ви мормонові задасте запитання, він також має відповідь на це, але точно не така, як у вас або в мене. Але він теж скаже, що він думає про Христа. Якщо ви задасте це запитання свідкам Єгови, вони теж дадуть вам відповідь, що вони думають про Христа. Теж ви її почуєте. Але чи така відповідь, яка має основу в книзі Біблії? Чи вона така? Якщо ви атеїстові задасте запитання, він теж дасть відповідь, що він думає про Христа. Тобто кожна людина, яка живе на цій землі і належить до тої чи іншої конфесії, і можливо, можуть мати різні думки або різні відповіді на це запитання, що ви думаєте про Христа. Отже, вислухавши низку відповідей на це запитання, або свідчень на це запитання, ми знаємо, що Ісус Христос це запитання задавав і своїм учням. Так само Ісус Христос задавав їм. І задаючи і своїм учням Христос запитання, Він задав, каже, що люди думають про мене? Або за кого люди вважають мене? І десь учні перераховують, за кого. І то, що учні перераховували, то точно не так, як би мало бути насправді. І точно не так, як сказав Петро. А коли Христос задає запитання учням, тоді каже, а що ви думаєте? За кого ви вважаєте мене? Пам'ятаєте відповідь, що казав Петро? Ти Христос, Син Бога Живого. Ти Христос, Син Бога Живого. Так ось, коли досліджуємо Писання і десь роздумовуючи над ним, ми зрозуміємо, що дійсно, і розуміємо, що дійсно Христос, Він є Син Бога Живого. Він є Бог, Він є наш Спаситель. І ми насправді розуміємо, що в цьому світі, в якому ми з вами живемо, і серед цих людей, серед яких ми живемо, то Христос шанується якби по-різному. По-різному його визнають. Хтось визнає за Бога, хтось не визнає його за Бога.
Так, дійсно по-різному. І це ми бачимо і на основі Слова Божого. Так було і тоді, по-різному його сприймали, так воно і по сьогоднішній день. Але нам поставлено запитання, що ви думаєте про Христа? І я думаю, що якщо б зараз я кожному з нас задав запитання, і ми б всі відповіли так, як відповів Петро. Ми б так і відповіли, що Христос, Він є Син Бога Живого. І це правильна відповідь, але не повна відповідь. Тому що якщо дати повну відповідь, то Він не просто Христос, Син Бога Живого, Він Бог, Він Спаситель наш. Це наш Христос, в якого ми з вами повірили, якого ми полюбили, перед яким ходимо і якому служимо. Знаєте, я сам говорю, і в мене мороз іде по тілу. Коли роздумовуєш над такими словами, можливо, не завжди ми якби повністю осознаємо ту велич нашого Господа, велич нашого Спасителя Ісуса Христа. І боляче, коли ти можеш чути від людей ту недооцінку Спасителя нашого Ісуса Христа. І як приємно, коли ти чуєш від людей ці слова, задаш людині запитання, і людина може правильно відповісти. І ти знаєш, що ця людина дійсно, це і для неї цей Ісус Христос є особистим Спасителем. І так, для нас, віруючих, Він Бог, Спаситель наш. Він цінність нашого з вами життя. Цінність нашого життя. Ми розуміємо, що живучи тут на землі, коли ми живемо, то нам приходиться трудити, заробляти, щось будувати, щось приобрітати і так далі, тому що життя таке на цій землі. Але важливо, щоб кожен із нас пам'ятав, що це все десь не відволікло нас від цього Спасителя Ісуса Христа. Важливо пам'ятати, що основною цінністю нашого життя повинен бути іменно цей Ісус Христос, наш Спаситель, наш Господь.
І навіть якщо люди цього світу і не вшановують Його як Христа, Сина Божого, навіть якщо вони цього не роблять і не хочуть робити, але я закликаю нас, брати і сестри, щоб ми продовжували це робити, щоб ми продовжували схилятися перед Ним, щоб ми продовжували вшановувати Його, щоб ми продовжували поклонятися Йому, любити Його, бути вдячними Йому, нашому Спасителю Ісусу Христу. Увірувавши в Ісуса Христа, ми прийняли Його як свого особистого Спасителя, тому часто наголошуємо про те, що Він є особистий мій Спаситель. І прийнявши Його, ми відріклися від гріховного життя, лиш би тільки бути з Ісусом, бути з Ним. І ми читаємо слова апостола Павла, які записані у Филип'янах у 3 розділі з 8 по 11 вірш. Вони дуже схожі слова на слова, які вже сьогодні нам читав брат Едік. І тут сказано так, післання до Филип'ян, 3 розділ, з 8 по 11 вірш. Тож усе я вважаю за ніщо ради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого, для якого я відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа і знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь в стражданнях Його, уподібнюючись Його смерті, щоб досягти воскресіння мертвих. Тож усе я вважаю за ніщо. Сьогодні, я кажу, братом Едіком були вже сказані слова, коли людина заради чогось цього земного готова десь воювати і говорити різні, можливо, навіть нефайні слова і так далі. Але бачимо, що апостол Павло каже, що заради нього вважаю все за ніщо. Тобто перевага – то Ісус Христос. Це важливо. І тому, увірувавши в Нього, десь ми як я вже сказав, відреклися від того, що може причиняти біль нашому Ісусу Христу. Так, не все в нас виходить так точно то зробити. Не завжди так виходить, десь проявляється та слабкість у нашому житті, але ми стараємося, ми прикладаємо зусиль для того, щоб долати ці всі такі непрості моменти нашого життя. Важливо ще, я хотів би ще звернути нашу увагу на те, що ми читаємо і в книзі Об'явлення, коли мова йде про те, що для нас, віруючих, Ісус Христос, Він Цар царів і Господь Господніх. Цар царів і Господь Господніх. І уявіть собі, віруюча людина, яка прийняла Ісуса Христа в своє серце. В її серці живе Цар царів, Господь Господь. Яке величезне благословення. В моєму серці живе Цар царів. Брати і сестри, сьогодні варто кожному із нас провірити своє серце. Дійсно, живе цей Цар царів в моєму серці, Господь господствуючий? Чи, можливо, я до нього прибігаю лише тоді, коли в мене є якась потреба і за якоюсь допомогою? Чи він дійсно постійно в моєму серці, я постійно з ним раджуся, що як діяти, як жити, як робити? Це теж велике запитання для кожного із нас. І якщо я розумію, що Христос, Він Син Бога живого, і Він мій особистий Спаситель, і Він Цар царів, Господь господствуючих, і Він живе в моєму серці, то чи радію я від цього, що Він живе в моєму серці? Чи дійсно є в моєму серці радість від того, що Він живе в мені? Хочеться, щоб кожен із нас Розумів, що ці слова Христос задавав в той час людям, задавав їх учням своїм. Сьогодні вони також, ми їх читаємо, сьогодні ми можемо задати, кожен собі задати це запитання: хто для мене Ісус Христос? І як я радів від того, що Він живе в моєму серці. Або якщо би сьогодні Христос задав мені це запитання, от уявіть собі, якщо я задав запитання, це одне. Якщо навіть ви самі собі задасте це запитання, на нього легко дасте відповідь. Но якщо би його задав сам Ісус Христос, так я думаю собі, якщо б мені задав Ісус Христос, я, можливо, так, як Петро теж сказав би. Пам'ятаєте, Петрові Христос задав запитання: Симон Йонин, чи любиш ти мене? Один раз, другий раз і третій раз. І третій раз Петро каже: ти знаєш, Господи. І тому я думаю собі сам про себе і думаю, якщо б мені Христос дав запитання, то одно як я би відповів, вже, скажімо так, навчений відповідати. Але Христос, який знає серце, який точно знає, як я від того радію і як я вдячний йому за це. Як би йому я відповів? Можливо, точно так, як Петро. Ти знаєш, Господи. Тому нехай Господь благословить кожного із нас. І мої побажання для всіх, щоб ми продовжували любити Господа, продовжували славити Господа, продовжували радіти від того, що Він є Бог, що Він є Цар царів, що Він є Господь Господів, що Він є мій особистий Спаситель і що Він живе в моєму серці. І радіючи, продовжували життя на цій землі, готуючись до тої благословенної зустрічі. Нехай Господь нас цьому благословить і нам допоможе. І слова, я ще раз зачитаю цей вірш, коли Христос каже: що ви думаєте про Христа? Чий Він син? Що ви думаєте про Христа? Хай Господь допоможе нам з цією думкою також продовжувати наше життя, а йому слава за все. Амінь. Давайте схилимося ще молитву.